Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні покажу вам коротенький огляд орхідей з Епіцентру на вулиці Кришталева, шість в Києві. Небагато орхідей, трішки в них тут перестановка. А як бачите, вже орхідеї без пакування продаються. Набагато цікавіше на них споглядати, коли вони в такому вигляді стоять на стелажах відкриті. Швиденько вам покажу, тому що заїхала в Епіцентр по горщики для орхідей. Вони, до речі, є в наявності чудово, тому що був період, коли їх не було. Не впевнена, що когось буду в цю спеку пересаджувати, але хай будуть, <laughs> поки вони є в наявності. Ну і от хотіла показати вам коротенький огляд орхідей. За п'ятсот з лишнім дуже великий, таке різноманіття, дуже великий вибір таких онцидіумів, дуже різні, класні. Вперше бачу саме таку кількість різновидів, різні кольори, чудові рослини в чудовому стані, до речі, такі свіженькі всі. Не знімала оцінку, на оцінці вони теж є, в, теж в досить хорошому стані, по двісті п'ятдесят гривень. І дендробіуми, і декілька онцидіумів з новими ростиками. Ну, чудові рослини. Є що обрати, і з оціночки можна взяти і виходити хороші такі орхідейки. Ну, клас, дивіться, яке все таке яскраве, чудове, просто супер. Ну, єдиний мінус в онцидіумах, це, як на мене, це те, що швидко відквітають, але око вони дуже-дуже тішать. Ну, а це схоже на Беалару. У мене така є. Вона відгноїла одну бульбу і зараз вже десь рік після цього нарощує нові бульби, але квітнути поки не збирається. Дуже хочу побачити її домашнє цвітіння. Давненько воно вже в мене є, але ще не квітне. Ну, такі цікавенькі орхи. Дивіться, яка губка красива. Чудово, чудово. Такі всі свіжачок. І ціна, можна сказати, так собі приємна. п'ятсот-шістсот гривень.
Гарнюнькі. Ось бігліп, до речі, дуже великого розміру. Думаю, там всі одинадцять-дванадцять сантиметрів є. Класний. А ще декілька палеток стояло на підлозі по гарній ціні двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Теж свіжачок, є що обрати по такій хорошій ціні. Ну, а з вами буду прощатися. Дякую вам за увагу та до зустрічі. Завтра постараюсь зняти відео по проханню Іринки про своїх виграшних п'ять орхідей і як вони зараз себе почувають. До зустрічі на каналі.